Дорогі брати і сестри, всім привіт! Ми команда з Харкова "Жадан Собаки". Користуючись нагодою, хочемо привітати всіх учасників забігу. Хочеться побажати вам сили і витримки. Це непроста справа пробігти таку дистанцію, але я впевнений, що ми, українці, продемонстрували цього року неабиякі дива витримки, сили і мужності, і ця дистанція вам теж підкориться, ви добіжите, і це буде дійсно знак нам усім про те, що в нас багато сил, ми витримаємо все, що нам посилає доля, і вийдемо з цієї історії переможцями. Крім того, хочеться привітати всіх учасників і глядачів телемарафону "Лютий LIFE", нагадати всім, що справді лютий завершується, попереду весна, і це буде весна нашої перемоги, це буде рік нашої перемоги, ми в цьому не сумніваємося. Окремо хочеться звернутися до харків'ян і харків'янок, дорогі брати і сестри, ми разом з вами пережили цей рік, ми витримали, ми вистояли, місто захистило себе, місто відкинуло ворога. Я думаю, сьогодні Харків є таким справжнім символом української непереможності і майбутньої української перемоги, чого ми вам усім і бажаємо. А вам заспіваємо кілька пісень різного характеру і різного спрямування. Перша пісня, вона буде більш філософська, вона присвячена тому, як людина, яка обирає сторону зла, опиняється на цій стороні. Пісня називається «4 роки без Кобзона». Музика потрібна мені як слухачу. Я слухаю музику навіть коли дрочу, слухаю музику навіть вночі. Немає чим зайнятись, слухай або дрочи, вагони шоу-бізнесу котяться пітьму. Хороша пісня має бути про тюрму. Хороші пісні під кінець всі помруть. З хорошої пісні треба їбануть. Радіо діджеї, продажні задроти мене вбивають. Радіоквоти, дешевий нахаб, порожня фанзона. 4 роки, сука, без Кобзона. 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 4, бля, 4, сука, роки без Кобзона. 4 роки, сука, без Кобзона. 4 роки, сука, без Кобзона. 4 роки, сука, без Кобзона. 4, бля, 4, сука, роки без Кобзона. Про що співають зараз таксі? Про те, що помруть від любові. То не всі, всі нещасні, невідомо чому. Жодної нормальної пісні про тюрму, жодної нормальної Про ворів, про першу барахолку, наколку і фраєрі, про маму, що чекає сина заслання. Я ж хуйня, і по радіо теж хуйня. Радіо діджеї, продажні задроти, мене вбивають. Радіоквоти, дешеві порожня фанзона. 4 роки, сука, без кобзона. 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 4, бля, 4, сука, роки без кобзона. 4 роки, сука, без кобзона. 4 роки, сука, без кобзона. 4 роки, сука, без кобзона. 4, бля, 4, сука, роки без кобзона. Я! Ніхто не чекає від радіо біди. Ллються потоки ворожої ярунди, підольський рок, негритянський реп, повний ігнор моїх культурних потреб. Який в цьому сенс, який тут резон? Мене відбирають улюблений музон. Коли ви вимикаєте радіо шансон, у лісі помирає ще один кобзон. Радіо діджеї, продажні задроти, мене вбивають. Радіоквоти, дешевий нанлав, порожня фанзона. 4 роки, сука, без кобзона. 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 4, бля, 4, сука, роки без кобзона. Ура! 4 роки, сука, без кобзона. 4 роки, сука, без кобзона. 4 роки, сука, без кобзона. 4, бля, 4, сука, роки без кобзона. 4 роки, сука, без кобзона. 4 роки, сука, без кобзона. 4 роки, сука, без кобзона. 4, бля, 4, сука, роки без кобзона. Дякую всім людям доброї волі з того боку екрану. Спасибі, для вас грає Жадан Собаки з міста Харкова. А наша наступна пісня називається «Реба». І знову ж таки, користуючись нагодою, хочеться присвятити її працівникам і працівницям героїчної Укрзалізниці.
Праведний апостол Яків мав активи будівництві, виноробстві, рестораторстві, дизайні садівництві, не погоджувався з Богом, розмовляв із сатаною, говорив, що все завершиться глобальною війною. Ми кричали йому: Якове, чого іще боять? Буде те, що заслужив, станеться, що мало статись, збудуться усі прокляття, справдяться усі прозріння, покладайся на пророк і молодше покоління. Нічною залізницею вночі вокзали пахнуть, смертю і корицею жінки лягають спати. З духами і іконами давай вибиратися товарними вагонами. Вантаж у вагони свою параною за чорним утомленим сатаною пропащі душі, спотворені лиця, куди нас вивезе наша залізниця? Але він відповідав нам: я і так завжди радію, діти мають відповісти за мою шизофренію, польові гарячі квіти, старі могильні плити, все згадаєте колись, якщо устигнете звалити. Але він застерігав нас, смерть жирає, все, що мітить над розтерзаними біженцями світ, жовтий міст, архангели сурмлять за прикордонними мостами. Наша совість прокидається лише за блокпостами. Нічною залізницею вночі вокзали пахнуть, смертю і корицею жінки лягають спати. З духами і іконами давай вибиратися товарними вагонами. Вантаж у вагони свою параною за чорним утомленим сатаною пропащі душі, спотворені лиця, куди нас вивезе наша залізниця? Вантаж у вагони свою параною за чорним утомленим сатаною пропащі душі, спотворені лиця, куди нас вивезе наша залізниця? Рушаймо рева нічною залізницею, вночі вокзали пахнуть, смертю і корицею жінки лягають спати. З духами і іконами давай вибиратися товарними вагонами.
Дуже вам дякуємо. Спасибі, Жадан Собаки. Друзяки, і на завершення заспіваємо ще одну пісню. Вона присвячена харківським дітям, тим дітям, які пережили перші бомбардування, бомбардування кінця лютого, початку березня і квітня, про тих дітей, які залишилися в місті, які, власне, далі будуть відчувати це місто своїм, які виростуть і будуть в ньому жити і відбудовувати його вже для своїх дітей. Пісня називається «Метро». Пацан із Салтівки, чий будинок згорів, гілка метро глибша за більшість морів. Ліхтарик у кишені, підземки переповнене нутро. Господь із тобою ночує на станції метро. Дівчинка з ліцею, що прибилася з нових домів. Ніхто не зумів тобі сказати, я теж не зумів. Ніхто не пояснив, чому вигорає цей квартал. Але серце твоє дитяче міцніше за метал. Злі і веселі діти харківських підвалів. Діти, що живуть у глибинах метрополітену. Світ, який усе це бачив, посивів і постарів. Але любов – це робота, й нам робити цю роботу щоденно. Хай буде тихо, хай місто накриє крилом. Місто зігріє, місто поділиться теплом. Налля тобі з термосу гарячого чаю свого. Ти теж, коли виростеш, зможеш зігріти його. Дивне знання розрізняти виходи гармат. Мамчина мобілка, братів старий каремат. Цей метрополітен, який тобі надію дає. Десь глибоко на станції б'ється серце твоє.
Злі і веселі діти харківських підвалів, діти, що живуть у глибинах метрополітену. Світ, який усе це бачив, посивів і постарів. Але любов — це робота, й нам робити цю роботу щоденно. Злі і веселі діти харківських підвалів, діти, що живуть у глибинах метрополітену. Світ, який усе це бачив, посивів і постарів. Але любов — це робота, нам робити цю роботу щоденно. Злі і веселі діти харківських підвалів, діти, що живуть у глибинах метрополітену. Світ, який усе це бачив, посивів і постарів. Але любов — це робота, нам робити цю роботу щоденно. Всім дякуємо, ЖАДАН Собаки з Харкова, всім швидкої весни, всім нашої перемоги і слава Україні!